Легкий рецепт пшенично-житнього хліба на житній заквасці. Чудово підійде початківцям через просте в роботі тісто. За цим рецептом хліб виходить мілкопористий та дуже запашний. Сьогодні я використаю борошно вищого гатунку Зернарі Селект та додавати буду житнє жорнове слобожанське борошно. Мені знадобиться житня закваска сто відсотків вологості на піку своєї активності. Закваска годована також слобожанським житнім жорновим борошном. Додаю вісімдесят грамів житньої закваски та сто дев'яносто грамів води. Розчиняю закваску у воді. Додаю борошно вищого гатунку двісті сімдесят два грами та житнє жорнове шістдесят вісім грамів. Перемішую все до однорідності, щоб все борошно було зволожене. Прикриваємо та лишаємо на автоліз на тридцять хвилин при температурі двадцять один — двадцять три градуси. Після автолізу почався процес формування клейковини. Тісто повинно стати більш еластичним. Якщо на цьому етапі ваше тісто виглядає не так само, це означає, що у вас слабке пшеничне борошно. Тепер додаю сіль шість грамів та десять-п'ятнадцять грамів води для зручності введення, або попередньо сіль можна було розчинити у воді. М'якими рухами вводжу сіль у тісто. Тепер обережно по колу збираю все докупи. Прикриваю та лишаю на тридцять хвилин. Бродіння чотири години, за цей час потрібно зробити два-три складання. Вологими руками розтягую та складаю тісто декілька разів. Цими простими рухами ми зміцнюємо клейковину. Виконую складання до пружності тіста. Прикриваю зверху та лишаю бродити. Тепер друге складання. Зволожую руки та знов розтягую та складаю тісто. На дотик воно стало вже більш повітряним. Після бродіння тісто повинно трохи збільшитись в об'ємі. Тепер формую заготовку. Виконую підпил рисовим борошном. Краще за все для підпилу використовувати кукурудзяне або рисове борошно. Трохи посипаю зверху та викладаю тісто на стіл. Використаю формовку батард. Загортаю обидві сторони до центру. Тепер скручую тугий рулет. Защіплюю краї та посипаю додатково борошном.
Та перекладаю заготовку у кошик швом догори. Відправляю на тривале вистоювання на дванадцять-чотирнадцять годин у холодильник. Обов'язково зверху прикриваю плівкою. Наступного дня бачу, що моя заготовка значно виросла. Якщо ваше тісто не росте після холодильнику, вам слід перевірити температуру. Вона повинна бути від семи до десяти градусів, або ж у вас слабка закваска, яку слід підсилити. Тепер перевертаю заготовку на пергамент, прибираю зайве борошно та буду робити візерунок. Обов'язково треба зробити глибокий надріз під сорок п'ять градусів. Відправляю у розігріту духовку до двохсот п'ятдесяти градусів просто на деко. Випікати п'ятнадцять хвилин шоковим паром. Далі двісті десять градусів двадцять хвилин з конвекцією. І ось вже наш ароматний хліб готовий. Він виходить дуже запашний за рахунок житнього борошна, мілкопористий та, звичайно, смачний та корисний. Смачного! До зустрічі!